Футбольний прогноз, друзі, вітаю на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую всім, всім, всім наперед. І ми надалі розбираємо розбор польотів по першому туру. Ще раз вітаю всіх зі стартом нового сезону 2025-26. Я дуже-дуже цікаво помітив, що не дуже то і скучили саме за українським футболом. Але мені здається, це ще у нас попереду. Сезон тільки починається. Я все ж таки сподіваюся, що наш український клубний футбольний глядач повернеться до обговорення, прогнозування і розгляду матчів попереднього розгляду. Якщо вам не подобається слово прогнозування, вангування, то попередній розгляд просто можна розглядати і при цьому знаходити однодумців і займатися спільною справою. Чим зайнятися, я і запрошую всіх вас до нашого каналу. У нас є чудова Facebook-група, яка так само називається, як і YouTube канал MASTER CLASS. Запрошую всіх, приєднуйтесь у Фейсбуці до нас. Посилання до тої групи ви знайдете завжди у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Отже, як ви здогадались з назви цього відеоролику, ми поговоримо про матч Кудрівка Олександрія. Витоки, коріння і походження футбольного клубу Кудрівка починається на моїй батьківщині, на рідному мені Чернігівському краю. Отже, саме з Чернігівської області Кудрівка. Так, я розумію, що тепер Кудрівка буде базуватися в Бузовій. Ну, поки що, принаймні, остання така інформація. Можливо, хто з вас знає ще якісь подробиці і інформацію з приводу футбольного клубу Кудрівка. Пишіть, друзі, буду вдячний.
І ось саме для початку в Бузовій і буде приймати в своїх домашніх матчах внутрішнього чемпіонату України Прем'єр-ліги Кудрівка своїх суперників. І не виключенням якраз от перший матч проти срібного призеру минулого сезону 24-25 Прем'єр-ліги, футбольний клуб Олександрія. На жаль, Олександрія залишає Лігу конференцій в другому відборковому. З першого заходу одразу потрапила Олександрія на Партизан сербський. І по сумі двох матчів 6-0. На жаль, Олександрія одразу на виліт. На жаль. Що поробиш? Це досвід, хай негативний, але все одно, як не крути, це досвід. Тепер приходиться Олександрії доводити свій високий клас вже в новому сезоні. І перший матч якраз таки Олександрія завітає в Бузову до Кудрівки. Футбольний клуб Кудрівка по ітогам минулого сезону першої ліги, саме етапу раунду підвищення, зайняла Кудрівка четверту сходинку. Слідом за Епіцентром, слідом за СКА Полтава, Металіст 1925. Якщо брати з тих, хто приєднався у цьому сезоні до прем'єр-ліги, то по показникам минулого сезону Кудрівка сама слаба. І, мабуть, ФК Кудрівці буде найважче доводити, що вони гідні такого високого футбольного рівню, рівню УПЛ саме. І я вважаю, це буде зробити ох як нелегко. Але ж надія на те, що мало хто знає, що ж це за такий клуб Кудрівка. І ось я взагалі-то уже казав в попередніх відео, і саме в відео, яким я анонсував початок і старт нового сезону, і взагалі, коли я представляв уже новий сезон саме представників команди, представники вже сезону 25-26. Я казав, що наряду з тим, що я все життя вболіваю за Динамо Київ, а тепер я буду ще болівати, ну, принаймні в чемпіонаті України і за Кудрівку, тому що Кудрівка на сьогоднішній день представляє єдина Чернігівську область, мій рідний край. Я просто мушу вболівати, я повинен це робити. Це моя батьківщина, саме Чернігівщина, партизанський край. І саме ось з цих партизанських лісів, де і розташовано село Кудрівка, і походить коріння футбольного клубу з одноіменною назвою Кудрівка. Тому от такий трошки екскурс в історію і географію. І я кажу, друзі, що я більше ніж впевнений, що в цьому першому матчі і трішки розлючена, що нічого не вдалося в лізі конференцій, і з трішки відчаєм таким, трішки поникша Олександрія може ще й, дивіться, і вигризти від Кудрівки. Так, супер-мега-топ футболістів в складі ФК Кудрівка немає. Але такі перспективні і навіть є й молоді виконавці, на яких все ж таки є надія і непоганий результат, ну, принаймні, стартувати в першому матчі — це як почин. Як почнеш, так і проведеш. Кажуть про перший день року. Як ти 1 січня зустрінеш, так весь рік проведеш, так само і тут. Як ти перший матч в своїй кар'єрі в прем'єр-лізі проведеш, так в тебе і буде весь сезон. Я вважаю, що Кудрівка зробить все, щоб отримати задоволення і доставити таке задоволення своїм вболівальникам і своїм глядачам. Хай не багаточисельним, але декілька сотень, я вважаю, буде присутньо на цьому матчі і безпосередньо на самому стадіоні в Бузовій. І, можливо, навіть деякі матчі, до речі, я пригадав, я чув таку інформацію, що Кудрівка буде проводити і в Бучі. Там непоганий стадіон сучасний, відновлений, до речі, реконструйований. І там, можливо, це не так далеко від Бузової. І не виключено, що і в Бучі буде приймати Кудрівка. А хто зна, може, іще й придеться міжнародні матчі приймати, тоді вже буде долучати до цього, чи залучати до цього один з київських стадіонів. <clears throat> Дай Бог. Отже, до чого я веду? Що Кудрівка, знаючи, проти кого вони грають, Олександрія – срібний призер, друге місце сезону 24-25. Я вважаю, що Кудрівка принаймні, як мінімум, заб'є. Ну і буде намагатися з першого кроку в прем'єр-лізі як мінімум не програти. Я вважаю, ось ці обидві задачі будуть як основними поставленими перед клубом в домашньому першому матчі в історії взагалі і в кар'єрі в прем'єр-лізі. Це дуже відповідально. Я розумію, що дуже хвилюються виконавці Кудрівки, але вони справляться. Я вірю в клуб, який має чернігівське коріння. Саме коріння з Чернігівської області. І я запевняю вас, що я буду пристально слідкувати, стежити за успіхами Кудрівки. Ну і не тільки, я поважаю всі клуби. Неважливо, з якої ліги клуб України, я однаково поважаю всі клуби. І ні в коєму разі не недооцінюю, коли грає мій рідний клуб проти гостей або грає в гостях. Я ніколи не недооцінював. І тому, друзі, у мене один єдиний, але я вважаю, що досить впевнений прогноз. Кудрівка заб'є. Так, цікава коефіцієнт. Дивимося на цю хвилину.
А заряджаю я набагато раніше, ніж за добу. Як тільки з'являються перші параметри котировки по лінії БК на певний матч, я одразу стараюсь заряджати. І таким чином я ось на момент мого прогнозу, і як я знімаю оце відео, індивідуальний тотал Кудрівки більше 0,5. Тобто Кудрівка заб'є 2,09. Непоганий кеф, погодьтесь. І я вважаю, що Кудрівка має всі шанси відмітитись у першому в своїй історії. Це буде історичний матч для ФК Кудрівка. Кудрівка заб'є 2,09. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую, що ви зі мною, друзі. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Мирного неба, бажаю всім міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.